Привіт із мальовничого Прикарпаття! Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, <clears throat> запрошуємо підписатися, приєднатися та готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні я з вами поділюся дуже чудовою аджикову з буряка. Дивіться, яка класна аджика, яка чудова, така в міру гостра, в міру дуже смачненька, з кусочком чорного хліба. Отако з кусочком чорного хліба помастити. Дуже-дуже смакує. А ще зверху можна з м'ясом, можна до гарніру, можна кусок ветчини тут поставити, можна просто отак на хліб намастити. І буде дуже-дуже смачно. А навіть кусок, отако кусочок сала. Отак поставити кусочок сала і смакує, дуже смакує. Так що, кому цікаво, готуємо разом. Готуємо бурякову аджику. Тут я підготувала такого дрібонького буряка, 1,5 кілограма буряка. Тут кілограм у мене є червоного цього перцю, 3 отакі гіркі перці і 2 головки часнику. Це я перець уже підготую, зараз помию, почищу. Ріжемо такими кусочками, би може у м'ясорубку легонько його такими кусочками. Від зернят ми обчистили. Тепер будемо оцей перець чистити. Хто хоче дуже остріще, може і давати більше перцю. Я даю на цю порцію три такі перчини, отако поріжу разом з насінином. Помити їх файно. Спочатку пропускаємо через м'ясорубку часник. Будемо пропускати через м'ясорубку перець. Оцей спочатку часник пройде. З часником я це заберу. Тепер оцей перець. Перець ми пропустили і гострий, і той, і болгарський перець. Ще ми пропустили через м'ясорубку. Тепер ми пропускаємо ці буряки через м'ясорубку сирі. Сковорідку ми поставили на вогонь і спочатку підсмажуємо часник. Тут часник разом з перцем, що я давала. Спочатку часник, підсмажуємо його, аби він пустив такий. Не додаємо, тепер не додаємо ні олії, ні нічого. Просто на гарячу сковорідку часничок. Най він так пустить запах трошечки.
І вливаємо пів літру томатної пасти. Можна 1,5 кілограма помідорів. Помідори тоді треба так само пропустити через м'ясорубку. І най трошки просмажать ці помідори. Томатна паста моя домашня, я дам посилання, як я готувала цю пасту. Я двома способами готую все пасту. І най паста ця трохи пересмажиться. Коли томат чи помідори вже прокипіли, просмажилися, додаємо перець оцей сюди так само. Перемішуємо і так само, аби перекипів. Коли перець наш уже прокипів, хвилинку, дві, небагато треба би прокипів той перець, так само і помідори. Додаємо мелені буряки. І перемішуємо. Додаємо зразу 150 грам цукру. Як хочете гостре, можете дати менше цукру. О. І додаємо сюди 2 столові ложки солі. Ми будемо пробувати ще відтак. Бо ця сіль якась така, ви не знаєте, може дати дві пів отако. Колись була інакша сіль, а тепер така сіль, що то не солена, то, але треба, все треба пробувати. Так, і перемішуємо. І з моменту цього закипання будемо варити 50 хвилин. Так, пройшло 50, ну десь, певно, і 55. Уже рідина, дивіться, вже вся випарилася, що була. І тепер ми до цього додаємо 150 мл олії. 150 грам, я заважила 150 грам. І тут 80 теж грам, але то треба буде трошки ще. Буду пробувати до смаку. Я не дуже хочу, ви як хочете остріще, давайте 150 так само. А я не буду давати кільки. Аби не... І все ще будемо тушити. Я все напишу, які і там пропорції, що все напишу під відео. Рецепт. Все ще тушимо 15 хвилин. 10-15 хвилин.
Розмішавши отак. Будемо пробувати до смаку, якщо ще від 100 грам оцту, яке собі любите. Я не дуже остре таке люблю, але трошки треба. Банки простерилізувала в духовці. Обов'язково ці треба стерилізовані, і будемо накладати так плотно у банки. Зразу, аби було горяче. І будемо закручувати. І будемо класти під рушник, під одіяло, аби достає. Це вже не треба ні стерилізувати, ні нічого. Просто кладемо ось так, набираємо. Так, бери, діду, закручуй. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. А ми ще далі будемо це все, я покажу кілька відео. До зустрічі! Так, все, я покажу кілька. Але треба, аби кипіло, аби аджика кипіла, і тоді так розложувати, тоді так, аби кипіла. Кипляча би була. Обмотуємо файно до остивання. Замотуємо їх файно, аби вони і вістили до остивання. Вийшло у нас 4 банки такої чудової. І ще отака баночка невелика, але ми вже її майже доїли. О, дуже, дуже смачненька аджика бурякова. Ось така проста страва, дуже смачненька, дуже така в міру гостра, з доступних продуктів. Так що до гарніру, до м'яса, до сала. Ось таким салом у нас. Так що готуйте.